Вправа п'ятдесят три. Перше завдання усно. Які ти знаєш одиниці вимірювання часу? І друге, запиши співвідношення між ними. Ну що ж, давайте називати. Я не буду називати і не буду записувати такі одиниці вимірювання часу, як рік та місяць. Справа в тому, що в році буває різна кількість днів, і в місяці буває різна кількість днів, тому записати детально, чому це дорівнює, не можна. Але є ще такі одиниці, як тиждень, потім доба, потім година, потім хвилина і найменша одиниця – це секунда, з тих, що ви знаєте. І, до речі, це основна одиниця вимірювання часу в фізиці. Ну що ж, запишемо співвідношення між основними одиницями. Отже, в одному тижні пишемо один тиждень, він дорівнює сім діб. Далі, в одній добі у нас двадцять чотири години. Так. В одній годині шістдесят хвилин. І в одній хвилині шістдесят секунд. Є і менші одиниці, ну, але поки що досить з нас і таких одиниць. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.